Привіт, мої любі! Так знаєте, що хотіла сказати? Знаєте, що Юленька обожнює їсти осінню? Знаєте, восени, що я люблю? Не якісь там суші, не якусь там рибу, не торти, не цукерки, а гарбуз. Просто запечений гарбуз в духовці і полити зверху медом. Це просто щось з чимось, чесно. Це така смакота. Просто не передати. Хто любить гарбуз, той мене пойме. У мене просто настільки слюньки течуть. Я настільки <laughs> чекаю осені. Фантастика. У мене донечка дуже любить і запечений гарбуз, і кашу гарбузову. Саму смачну кашу гарбузову, яку я в житті їла, це варила колись моя бабуся, бабуся Ліда, царство їй небесне. Просто. Я таку варити не можу, як вона. Смакота. <clears throat> Коротше, привезли від батьків морозилку. Я ж хочу туди морозить. Готуватися до зими, так сказати. Всяких фабрикатів, тому що я полуфабрикатів, тому що я не люблю купувати в магазині. Я роблю все сама. Йошкін кот, вона не залазить нам на балкон. Розумієте? Ну, зараз ми будемо знімати двері, з нею дверці відкручувати. І, можливо, так якось запихнемо. Не впіхуємо, а нарешті, може, запихнемо. Бо поїде вона назад до батьків. Ой, приємного апетита, Юлечка. Хто любить гарбуз, пишіть в коментарях, як кажуть на ютубі мукбангерів. А ну напишіть! Так, мої любі, чекаю вас в своєму інстаграмі. Підписуємося. Я вас там дуже-дуже чекаю. Все. Люблю вас, цілую. Пішла займатися справами.